Сьогодні на території одного з торговельних центрів усі бажаючі могли пройти безкоштовне тестування на ВІЛ, вірусні гепатити та сифіліс. Таку ініціативу у рамках Європейського тижня тестування реалізувала для криворіжців благодійна організація «сто відсотків життя» Дніпровський регіон. Її представники зазначають, під час повномасштабної війни питання профілактики інфекційних захворювань постало як ніколи гостро, адже чимало українців рідше звертаються до лікарів.
Намагаємося такими акціями повернути увагу до власного здоров'я наших мешканців, попри те, що ми знаходимося під обстрілами, попри те, що ми переживаємо дуже багато бід і емоцій, і трагедій. Але треба пам'ятати за те, що Дніпропетровська область залишається лідером ВІЛ-інфекції в Україні, і кожен п'ятий мешканець, ВІЛ-інфікований мешканець України – це мешканець Дніпропетровської області.
Актуальною проблемою для всієї України залишається інфікування вірусними гепатитами.
У нас в наявності зараз мешкає більше двох мільйонів людей, які інфіковані цим вірусом, гепатитом С. Але на обліку і взагалі знають про те, що вони інфіковані цим вірусом, тільки близько дев'яноста тисяч людей. Тобто майже два мільйони не знають, що вони інфіковані гепатитом С.
Сьогодні тестування на ВІЛ-інфекцію, вірусні гепатити та сифіліс пройшли більше трьохсот людей. Без зайвих вагань вирішив перевірити стан власного здоров'я Іван.
На жаль, у нашому суспільстві така штука, що всі думають, що на ВІЛ хворіють тільки люди, які там наркомани чи ведуть якийсь непотрібний спосіб життя, але це не так, тому що на ВІЛ може люба людина заразитися і жити. Я просто хотів якось поїхати зробити у лікарню, але не було часу і можливості. А тут я просто йшов в магазин і зробив. Дуже класно і круто.
Зручно і швидко, кажуть інші учасники про цю акцію.
Прийшла за продуктами і, не витрачаючи часу, це можна тут швидко зробити. п'ятнадцять хвилин і все, і все буде результат, і буде заспокій на душі, і все буде добре.
Представники організації зазначають, таке тестування варто проходити раз на півроку, адже своєчасне звернення до спеціалістів здатне вберегти життя.
Якщо ми на попередніх стадіях, на першій, другій стадії ВІЛ-інфекції виявимо ВІЛ, у нас є всі ресурси для того, щоб взяти під контроль цю інфекцію. Україна, на щастя, має ресурси, має препарати, має дійсно останні генерації противірусних, антиретровірусних препаратів. І наша організація займається досить регулярно, як створює такі акції, займається тестуванням на ВІЛ у нас в офісі, де можна прийти і протестуватися. І хочу ще сказати, що крім традиційного методу, який ми зараз використовуємо, ще є інноваційний метод. Можна прийти до нас в офіс, завітати, взяти додому тест на ВІЛ оральний, це тест по слюні, і він точно так же за п'ять-десять хвилин показує результат.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.